Продовжуємо і говоримо про таке. Робота Київводоканалу неефективна і загрожує розтратою майна громади. Такого висновку дійшли аудитори з міськради за результатами позапланової перевірки діяльності акціонерного товариства. За інформацією ревізорів, протягом 2019-2023 років керівництво компанії допустило низку порушень на загальну суму понад 800 мільйонів гривень.
Майже 67 мільйонів з них – це зайві витрати. Зокрема, з'ясували, що вартість деяких проведених робіт була завищена. До того ж, компанія-монополістка систематично не доплачує міський бюджет за користування майном громади, а ще належним чином не ремонтує комунальні об'єкти та роками не вводить в експлуатацію дороговартісні проєкти.
І про все це ми поговоримо з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Андрію, хотілося б почати, з чим ви особисто пов'язуєте такі збитки ПРАТ «Київводоканал» і в чому бачите причину?
Дякую вам за запитання. Ну, такий значний рівень збитків, це ж лише за 4 роки. А якщо ми візьмемо повністю дію договору, який в 2006 році був укладений між містом Києвом та приватним акціонерним товариством на управління міськими мережами, то я впевнений, що там ці збитки будуть ще більші і ситуація буде ще катастрофічніша. Ну, відповідно, якщо розглядати причини, то основні причини, як на мене, по-перше, це недолугий менеджмент, який спрямований лише на заробляння коштів для приватної компанії, відсутність контролю з боку департаменту комунальної власності і з боку департаменту, який забезпечує комунальні потреби в місті Києві, адже вони є, скажімо так, складовою управління цим приватним акціонерним товариством. Ну і взагалі така катастрофічна ситуація, як на мене, то це повністю закритість приватного акціонерного товариства як установи, знаєте, до перевірок і до контролю з боку Київської міської ради.
Угу. А пане Андрію, а можна ще детальніше просто, от, які ще порушення були виявлені під час аудиту? Перерахуйте, можливо, основні.
Ви знаєте, да, я вам назову найкричущі такі порушення. Це те, що ми навіть при роботі, коли розглядали депутатами відповідні проекти рішень, які стосувалися зараз того, щоб дозволити Київводоканалу не сплачувати до бюджету міста там приблизно 70 мільйонів гривень, які вони заборгували за використання мереж. Це так звана інвестиційна складова тарифу. Тобто в кожному тарифі є інвестиційна складова, і ці кошти мають бути витрачені на те, щоб ремонтувати саме комунальну власність, а не приватну. Замість цього ці кошти, це приблизно мільярд гривень, там трошки з копійками, були витрачені на ремонт та обслуговування саме частини, яка належить приватному акціонерному товариству.
Окремо кричущим порушенням є те, що за період дії з 19 по 23 частка майна комунальної власності впала на 5%, а частка майна приватного акціонера зросла на 5%. Ну, ви знаєте, таких збігів не існує. Це навмисна така і запланована робота приватного товариства для того, щоб капіталізувати себе як господарський суб'єкт. Тобто це такий найкричущий випадок.
Пане Андрію, у мене питання до вас як від звичайного, напевне, пересічного українця, тому що аудитів проводиться багато, порушень знаходиться багато. І в цьому ж випадку також аудит провели, порушення виявили. Що далі?
Ну, за це, значить, мають хтось нести відповідальність. Принаймні той, хто відповідає від міста Києва за функціонування цього підприємства. Отже, тепер необхідно включати, знаєте, такий громадський контроль з боку журналістів, з боку громади міста Києва, з боку депутатів Київської міської ради, для того, щоб, як зазвичай, знаєте, цей аудит не був в якусь далеку шухляду схований і все наче вже у когось і нормально. Але якщо журналісти будуть це контролювати, будуть постійно звертати на це увагу, то у міської влади не буде іншого вибору, як, скажімо так, винні особи, адже кожна проблема має своє прізвище, щоб всі ці прізвища стали відомими і, як мінімум, адміністративну відповідальність відповідно до чинного законодавства і чинних своїх обов'язків ці люди понесли.
Пане Андрію, ви вже сказали про те, що має понести хтось відповідальність і про те, що прізвища мають бути відомі. Якщо навіть не про прізвища, то хоча б про посади. Чи могли б ви зазначити, хто має понести відповідальність за це?
А у нас всі ці посади прописані в договорах про управління майном. Це департамент комунальної власності і департамент, який забезпечує, я, на жаль, не пам'ятаю зараз повністю назву його, який забезпечує функціонування і надання комунальних послуг.
Угу. Зрозуміло, пане Андрію, дякуємо вам щиро, що ви були разом із нами на зв'язку. Обговорили з вами питання про Київводоканал, аудит і хто винен і що робити. Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був разом із нами на